Ех, блін. От, привіт, друзі. Е, сижу, знаєте, так уже, блін, на годиннику майже перша ночі, дванадцять, е, ну, коротше, майже, коротше, перша ночі я сижу і, блін, це просто капець. Уже майже зараз Різдво, зараз скоро Різдво, зараз Новий рік, а снігу ще немає, снігу ще немає, і це капець. Я вже, щоб ви розуміли, мої друзі дорогі, я вже навіть ялинку убрав, просто подивіться, ну, зацініть серйозно, яку я ялинку брав, чи вам е, вона подобається, зацініть. Чекайте, зараз включу вид від першого лиця. Так, дивіться ось. Ось таку ялиночку я обрав і брав, блін, її вечір, думав, може зараз сніжок піде, а сніжка нема, блін. Це капець, серйозно, як я маю, як я ця святкова атмосфера, що це взагалі будуть за свята, це капець, блін, не знаю, не знаю, що тут буде, що це, чекайте. Пацани! Сніг! Боже, пацани, я так ще ніколи не радувався, але у нас пішов сніг, боже, це капець, пацани, це капець, ждіть. Я можу, якщо я подивлюся у цей телескоп, я можу подивитися зараз на дорогу. Взяти подивитися на дорогу. Так, чекайте, зум зумнути треба. Та, це сніг, пацани, тут падає сніг, боже, пацани, я так ще нічому радий не був, як цьому снігу. Пацани, боже, боже, пацани, я, коротше, я мушу йти на двір, я мушу йти на двір, я мушу йти на двір. Е, ой, боже, я, я, хоч, да, ні, я добре, в принципі, вбраний. Пацани, це взагалі супер, це взагалі супер, пацани. Я ялиночку брав, я думаю, а тут уже сніг пішов. Я навіть у вікна не дивився, боже, і він вже успів нападати. Капець, друзі. Боже, а я думав, все вже, зараз Різдво, зараз святий вечір, зараз потім після того Новий рік, а навіть не може буде ніяк посвяткувати його нормально. Давайте, боже, давайте візьмемо цю тачечку, е, візьмемо цю тачечку і погнали, друзі. Це капець, боже! Все-таки сніг, походу, упав, все-таки сніг упав, реально. Ну, я надію... Та, це сніг, це сніг, боже, сніжок, він падає далі, боже, він падає далі, пацани. Тут пальми є, вони, блін, засніжені, бо тут сніг, боже, капець, друзі, це реально, це якесь різдвяне чудо, серйозно, пацани. Дивіться, тут сніг, блін, падає, ой-ой-ой, пацани, може треба щось зайти, блін, заїхати. Давайте попробуємо прокататися, блін, а то сніжок все-таки є. Е, пацани, все-таки сніжок є, давайте прокатаємося, друзі, боже, ой-ой-ой. Ой, бачите, як сніжок летить там прямо за мною. Давайте поїдемо десь в центр, я надіюсь, там поклали ялиночку, звичайно, у центрі.
Центр, блін, центральна площа, навіть до кінця не розбираюсь, де воно, ну десь тут приблизно мала б бути ця площа. Тут десь мали би покласти ялиночку, друзі, в центрі, пацани. Ой-ой-ой, блін, капець, як прикольно. Тут автосалон Симона, ну, понятно, це все ніч, але, блін, мені Симон щось вночі пише, що ти хочеш? Він, походу, теж радується снігу, що випав. Бляха, це капець, друзі. Це капець. Тут, дивіться, тут є площа, але тут ялиночки, на жаль, е, ніякої тої немає. Ялинки тут. Ой-ой-ой, я трошки заїхав не в ту зону, де я би якби мав бути. Е, ну, бо це не дуже сильно для машин. Боже, мене носить піпець від цього снігу. У мене машина вже вся в снігу, видите? Вона біла прям така, вся в снігу, пацани. Це вообще супер, друзі, це капець просто. Не знаю, що робити перше, але я би, дивіться, бо ж на, е, на Різдвяні свята це все випускають якісь новиночки в Ammunition, друзі. Тобто випускають якісь новиночки в Ammunition. М, ну, це Ammunition, це амуніція, там, де оружки можна якісь закупити. І може випустили якісь, блін, зимні оружки, які, які будуть такі менше-більше мирні, будуть сніжками стрілятися. Е, але тут таке, що тут е, When Ornament. To pick up. Я можу, якби, підняти три сніжки. Я взяв сніжки. Я кину сніжку. Давайте попробуємо кудись подальше кинути. Якусь людину кинемо. Ха, попав у тьотю! Ха, все. Прикольно, прикольно, прикольно. Окей, друзі. Так, давайте я зайду всю всю амуніцію. Ой-ой-ой, бро, ти тут якісь... Привіт, бро, ти тут якісь новорічні новинки повипускав, якщо у нього магазин цілодобовий.
All quality merchandise, I can personally assure you of that.
Так, pistol, це все якось не по-новорічному. Блін, біта. Окей, давайте візьмемо біту. Дивіться, пацики, що тут є новорічного?
Now that could get you in some trouble.
Homing Launcher. Ти ще щось випустив новорічного, дружички? О, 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 о. Чекайте, пацани. Ой, як мені цю... О, дивіться, пацани, це е, штука, яка стріляє феєрверками.
There we are, all yours.
Тобто її додали спеціально, щоб постріляти феєрверками. Е, там, до речі, ще тир є, але давайте вийдемо ще звідси. Блін, капець, як класно, що перший сніг, це во все. Дивіться, пацани, давайте раз так.
У мене е, є, якби, е, дивіться, то вже третя ночі, є такий магазинчик, який відкривається о четвертій ночі. Тобто це вже, блін, майже ранок, але він відкривається в такій годині, це правда. Він відкривається в такій годині. І може би ми узяли і туди поїхали, і подивилися, може там якісь новорічні новинки одягу випустили, звичайно. Дайте, пацани, знаєте, куди? Оце якраз магазин, який продає там цей супер одяг, він, в принципі, знаходиться трошки далі за містом, але все-таки проїдемося за то, заодно ми проїдемося. Ой-ой-ой, мене заносить! Бро, мене заносить, братани. Жіть, е, мені, в принципі, можна поїхати трошечки, може, й довше кілометрами, але скорше часом. Нічого, бензин не потратимо. Ой-ой-ой, боже, збив, збив. Тут капець як заносить, пацани. От, блін, піпець як заносить мене. От на таких авто це треба зараз хтось просто їхав. Ой-ой-ой, боже, це все через те, що так заносить, пацани. Боже, я свою тачку розбомбив. Треба буде колесно заскасом заїхати. Це, це капець. Треба це хтось промітав, блін, а то капець як е, їхати навіть неможливо. Окей, давайте, пацани, погнали. Боже, просто подивіться, як мене занесає! Боже, це через те, що тут сніг, мене піпець як за... Типа, піпець який занос. Капець. Боже, там щось непонятно що. Дайте, пацани, що зробимо? Я б включив passive mode, бо в мене точно ніхто не стріляв. З ігроків. Так, пацани, чекайте. Ой-ой-ой, боже, чого мене так заносить? Би мене зараз не викинуло геть звідси. Боже, просто подивіться, як, як управляти, пацани, от е, я не розумію, як це буде треба, якщо на швидкостях їхати. Просто тупо заносить. Тут по лінії одній, якщо б їхати прямо по правилу, по дорожнім правилам, то тут прямо піпець як їхати не можна. Ой, тунельчик, бачите, тут якраз світло, і тут можна побачити, що в мене машина засніжена, і тут уже в тунельчику не заносить. Так, якийсь мені мат пише. Мат. <laughs> Так, тут уже жителі Лос-Сантосу готуються до Різдва, звичайно, убирають. Може, хтось уже убрав, але тепер... Ой, боже, капець, як добре гнав, але як мене занесло. Слава Богу, мені нічого не стало. Воу, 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 воу. Давайте, погнали, погнали. А з міста так теж класно, блін, пацани. Ой-ой-ой, як тут все класно. Боже, просто, пацани, це супер, це вообще класно. Е, давайте, окей, тоді let's go, погнали. Ті штучки, би мені в них не врізатися, я навіть не поняв, що вони тут десь появилися. Я на встречку виїхав, пацани, боже, це, це, о, поворот. Я зараз мене заносить, мене по-любому заносить зараз.
Хух, пацани, я ще ні в кого не ударився. Тут, до речі, магазики є, там магаз, тут магаз. До речі, ми в магазах потім будемо закупатися на святий В. Ой, боже, що це значить занос? Мені по-любому треба було зараз заїхати в Лос-Анджелес відремонтуватися. Ну, або мені якийсь там Чарлі, він мій, так скажем, лічний механік. Він мені сам свою допомогу нав'язує. Але такий челік. Так, окей, давайте м, сюди. Е, і тепер заїжджаємо. Це у нас Чумаш, таке містечко. Воно розмірами велике, але тут населення не таке ж велике живе. Ось дивіться, друзі, вже є п'ята двадцять три, тобто вже деньок, уже це во, уже більше деньок, а цей магазинчик від четвертої ночі працює, він, в принципі, так і працює, такий магазинчик. Бачите, ось, все, він відкритий. Я не та, він відкритий. Дивіться, пацани. Зараз я би подивився, що тут є новорічного, що тут є різдвяної якоїсь такої, блін, штучки, всякої ос, sweaters, чекайте.
Need to know where something is? Just ask. One of us must know. That's really nice.
Ну, це прості сведри, якби прості, вони не, нічим не особливі. Ну, це такі, бачите, сведри просто. Я думаю, якісь будуть такі сведри прям новорічні, якийсь такий одяг. Work shirts, party shirts, sports, work, biker, roll, t-shirts. Е, чекай. О, festive! Ой-ой-ой, пацики! Сюда, let's go! Пацани, дивіться, ой-ой-ой, боже, подивіться, які тут футболки є. Ну, футболки, понятно, я брати не буду, дивіться. Це у нас е, піджаки, у нас тут є два піджака.
Everything's on sale.
Е, піжами, боже, що тут є? Подивіться, просто, серйозно, тут піжами класні, але я би взяв якийсь собі сведер, е, але прям такий якийсь класний, класний. Я би якусь таку в'язанку взяв. Щось типу такого, може би було прикольненьке. Навіть таке щось би було, але Ноел, <laughs> ха-ха-ха. Боже, тут сведри прям дофігіщі їх є. Та й це я би поки що взяв собі якийсь такий. Е, Happy Holidays.
I think you made the right decision.
Такий можна взяти. Бо я, звичайно, буду це все перемінювати. Такі якісь, блін, сведри є. Festive Surprise! Давайте, пацани, е, дивіться. одинадцять, дев'ять, шість. Подивимося з кінця, що тут у нас є. Е, Бум-бум-бум-бум. Happy Holidays. Давайте, пацани, візьмемо он цей.
Давайте якийсь такий візьмемо сведер собі. Тепер festive. Ну, піжами, дивіться, тут всякі є прям класні, класні піжами. Я би собі, до речі, купив якусь піжаму, би мати, би спати у ній, серйозно.
I like that one.
Я би зараз купив якусь піжаму. Дивіться, пацани, тут були прям піпець класні піжами новорічні. Давайте подивимося. Блін, от такий би повний комплект був, я би хотів. Отаке щось беремо.
Hope you really get to enjoy this.
Але я переберу, звичайно, зразу на свій той сведер, який у мене є. Так, оцей. В принципі, такий теж може бути, але такий я переберу. В принципі, класний, класний. Чом би і ні. Дивіться, пацани, може подивимося, може тут будуть ще якісь штани, не знаю. Browse tops, browse hats. О! О! О, пацани! О, то, що я і, в принципі, і хотів. Fedoras... Festive. О, пацани, божечко! Це то, що я і хочу, пацани.
I'm here.
Беремо щось з цього, я би, по ідеалі, я би хотів якусь шапку Санта-Клауса. Хотів якусь шапку Санта-Клауса, але тут є і кепки всякі, пацани, от дивіться, ну, ну шапка Санта-Клауса, в принципі, тут є якась така. Я буду ціле Різдво, цілий Новий рік, цілі всі ці свята ходити у шапці. Дивіться, купуємо якусь таку червону шапочку, але я би все-таки, може... О, пацани, ну давайте купимо таку штучку, це зразу тут їсти і пити можна, звичайно, будемо перебирати. Потім ще, може, десь заїдемо в магазинчик, в магазик. У мене, ну, піпець у цього всього є. Пацани, боже, сніжочок налітає, сніжочок налітає. А, бляха, боже, чого я вийшов з магазину? Вибачаюсь, вибачаюсь, продавщиця, я ще раз зайду до вас в магазин, все-таки клієнтам маєте бути, маєте служити.
Hi, myself or one of my colleagues can assist you at any time.
Ну, не служити, звичайно, але, але допомагати клієнтам. Я просто штани ще хотів купити, бо в мене штани як у бомжа якогось. Browse hats, browse tops, топи. Я надіюсь, тут штани будуть. О, pants є. Work, shorts, can, cargo. О, festive, festive. Festive long, Santa pants. Elf Sans. Давайте купимо Santa Pants.
I can help, just ask.
Давайте, коротше, все тут поскуповуємо.
That's particularly good price.
Серйозно, трачу бабло, трачу бабло. Але я візьму все-таки ці червоні. Боже, і чо я? Йолки-палки. Пацани, піпець. Ні, ну, ні, штани класні, штани, я вам говорю, штани класні все-таки. Так, дивіться, ждіть, тут примірочний, блін, що я маю вставати так цього? Окей, добре, добре. Зразу купив, зразу убрав, зразу все.
Дякую, тьотя, дякую, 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 що ти мені продала якісь тут, е- щоб удіти, коротше. Дякую, дякую, ти, тьоті, дякую. Е, окей, давайте, пацани, погнали. Погнали, дивіться, татуїровки, до речі. Ну, татуїровки ні, там вони дорого коштують, я, в принципі, не планую набивати татуїровки. Але, блін, серйозно, все капець як класно, божечко, друзі, все капець як класно. Дайте, коротше, погнали в тачечку. Погнали в тачечку. І тоді давайте погнали уже до якогось там... Блін, та додому погнали все-таки, додому погнали. Але дивіться, пацани, я по дорозі ж там магазинчик буде, все одно погнали, тоді я закуплюся в магазинчику. Ну, не закуплюся, я собі щось куплю. Може, є якісь, блін, щось купити, бо я, у мене, до речі, вдома їди майже немає, я хочу щось їсти. У мене, блін, зелений сік і віскі бити є. То, блін, цим не наїшся, це все-таки тільки пи- пиття, щоб пити. Боже, капець як заносить. Мені здається, тут тепер Лос-Сантос Кастомсу мали би робити якісь... О, до речі, пацани, дивіться, я би зараз, от коли... Боже, куди я в'їхав взагалі? Добре, давайте з'їдемо в цей магазинчик. Ой-ой-ой! Йой, чо я падаю? Чо я падаю? Божечко. М, так, дивіться, це тут двадцять чотири на сім супермаркет. Він робить постійно двадцять чотири на сім. Давайте припаркуємося тут. Тим часом, поки я припаркувався тут, я би хотів подивитися в телефоні, бо, до речі, можуть тепер бути якісь знижки, не, не знаю, на тачки, на дома всякі е, новорічні. Може би тут було щось прям супер класне, ну, звичайно, е, тут, по-моєму, нічого я не найду. От такого прям класного. Але нічого страшного, давайте візьмемо це. Тепер... А, чекайте, блін, на що я ще... Так, дивіться, тепер... Мені ще здається, що не буде прям е, sort by price. Дивіться, ну це все ці Elegy, це все мене прям не цікавить. Ну, мені здається, в Legendary Motorsport якраз не буде нічого продаватися. Чекайте, о, special, special. Ні, ну все-таки цей магазинчик, він не обновився, він не обновився, пацани. Дивіться, подивимося, у нас тут є багато магазинчиків, це вообще якісь Варсрок Качкері, тут вообще е- всі е, воєнні тачечки тут якби є. О, тут новорічної тачки, напевно, мені здається, якоїсь такої не буде. Є, звичайно, знижечки на тачки, на це все. Що це дельтаплан? Ой, той джетпак, точніше. Боже, тут всяка така воєнна техніка, мені здається, це би, не, це би незаконно мало бути. Але це Лос-Сантос, друзі, це Лос-Сантос, друзі. Якраз тут, якраз тут може бути зараз е, м, якісь... Е, о, ну це все, це все мої тачечки, які мені доставляв, е, які мені доставив оффроуд, може буде.
А, ні, блін, я подумав, що це якась новорічна тачка. Ні, не тут то було, не тут то було. Ну, моцики тут, понятно, мот, по мотиках тут е, нема щось такого класного. І по спеціальних тачках. А, тут лише три тачки всіх спеціальних. Дивіться, пацани, де тут ще щось може бути? Maze Bank Foreclosures, тут така теж більше, е, ну, це все-таки нерухомість більше така якась, як не як. двісті доларів. Окей, друзі, давайте тоді в казино. Ну, окей, друзі, давайте тоді вже погнали, в магаз зайдемо тоді. Тут, в принципі, такого нічого не можу знайти. Мені здається, тепер всі жителі Лос-Сантоса будуть так ходити. Братан, ти чого так не ходиш? Воу, воу, чого так не ходиш? Що ти руки схрестив? Я зараз тебе ударю. <laughs> Так, привіт, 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 бро, привіт, бро. Тут якась тітка вибирає щось. Блін, да тут всякі є молоко, блін. Якісь маєш пряники імбирні, блін, новорічні хочу похавати, бро, маєш? Так, що у тебе тут є шопнутися? Пиво, бляха, що ти тут якісь мені, блін, штуки втикає? Окей, добре. Е, або давайте пивко одне купимо. Давайте пив... Ні, давайте, друзі, що ми купимо? Що ми зараз купимо? Ми купимо м, колу, ми купимо Его Кесер, це купимо, це купимо. М, ну, давайте пачку пива купимо. Ще ці пісвасер і спранкс теж, це солодка водичка. Там ми накупили, в принципі, всякої їди, так що поїмо, в принципі. Все, давай, дядя, пока-пока-пока, дядя. Тепер дивіться, поцики. Погнали тоді тепер уже додому, друзі. Блін, ну кажіть класно, все-таки випав перший сніг, боже. А я вже думав, зараз святий вечір без е- цього снігу, без цього всього, без цієї всієї радості, друзі. Тому, пацани, не знаю, блін, будемо вже, як буде святий вечір двадцять четвертого грудня, будемо тоді вже готуватися до нього, це саме головне буде. Ой, божечко, будемо готуватися до нього, е, будемо, якби, не знаю, будемо готуватися до святого вечора, будемо їхати по магазинах, закуповуватися щось, не знаю, може навіть теж у магазин одягу треба щось купити. І будемо готуватися, будемо готуватися до Різдва, до Нового року, до Святого вечору. Ну, спочатку до Святого вечора, до Різдва, потім вже до Нового року. Але, в принципі, все-таки буде. Ну, дуже все-таки класно, що е- такий сніг випав, це все супер, звичайно, класно. Давайте погнали. Так, блін, ой-ой-ой, як заносить. Боже, я, видите, я чуть-чуть лише ціпнув цей е, парканчик, е, ну, цю загорожу від, е, між одною проїзною частиною і другою. А мене уже піпець заносить. Просто ви виділи, як мені треба було вирулювати. Там якийсь мотоцикліст. Так, пацани, let's go.
Боже, як я вирулюю, пацани? Я, ви виділи просто між одною тачкою, між другою, між третьою. Блін, е- блін, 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 блін. Я трошки фігово заїхав, що мені зараз прийдеться прям піпець як виїхати довго. Мені треба тут було. Вибачаюсь, вибачаюсь, люди, я їду не по правилах. Все-таки зима, зима, знаєте, заносить. Мене вообще в другу сторону занесло е, і понесло мною. Так що вибачайтесь, вибачайтесь, вибачайтесь. Так, давайте. М-м, сюдик. Боже, бачите, тут навіть так нормально завернути не можеш через те, що сніг. Мені, я на чужу проїзну частину завертаю. Боже, тут от просто не можеш ніяк нормально покерувати. Але зато сніжок упався, все супер. Блін, це мені, це мені подобається, насправді, що сніжок упався, все це мені подобається, звичайно, друзі. Тому це все є класно. Ой, боже! Я тут, блін, світлофор збив. Ну їдь тоді вже. Раз світлофор збив. Так, давайте тачечку в гараж запаркуємо. Мені, по ідеї, зараз Чарлі при, при вході має тут відремонтувати. Я навіть проти е, по, за цього, за е, паркінг, блін, їжджать, блін, цей заїзд до паркінгу, блін, проїжджаю. Ну ні, це все класно, друзі, тому м- таке зараз давайте щось, блін, поїмо, і я буду, зайдемо, заїдемо в квартиру. Так, все, супер, Чарлі поремонтував тачку. Погнали е, тоді, м- погнали тоді до ліфту і погнали зайдемо в, м- в нашу квартирку, друзі. До речі, я би хотів, не знаю, як ви кажете, але от куди би ви хотіли би я тут в Лос-Сантосі поїхав на Різдво? Може би поїхати кудись за місто, бо я за місто ще так до кінця прям далеко і не виїжджав за місто, тому можна було десь поїхати, попробувати, друзі. Так, ось ялиночка, боже, капець, яка вона гарна. Тут всі ці прикраси, це все. Пацани, а я тут такий новорічно убраний. Давайте тоді, друзі, що ми зробимо? Ми, то я тоді переберуся в піжаму, яку я купив, звичайно. Буду в ній по хаті ходити, а що такого, а що такого? Е, так, outfits, saved body. Боже, що це у мене таке? Е, та, у мене ще такі є всякі костюмчики. Так, топики. Блін, а це festive має бути. Pajamas. Все супер. Все, пацани, я купив собі новорічний одяг. І тепер, пацики, буду, ну, точніше, цього. І, а в шапочці я можу ходити, я з неї, блін, напитки п'ю. Тому, друзі, все-таки дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. І всім удачі і пока-пока. Гарної зими, гарних, гарного Різдва. Ну, звичайно, гарних свят, бо Різ-, Різдвом я ще вас поздоровлю і з Новим роком, і з Різдвом. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Всім удачі і пока-пока, друзі.